Може, проходьте, бо я
Бажаємо вам щасливої дороги, побажаємо також мирного неба. Хай Господь благословить вас і береже в дорозі вас, а також нагадати про Ісуса Христа, який любить нас, який пішов на хрест, пішов на муки за гріхи наші. І Він проливав також і за Україну, за українців. Господь любить всіх, особливо Україну. Я в цьому впевнився, і знаєте, і наскільки ми щирі християни, наскільки буде ближче перемога, наскільки ми любимо Господа, наскільки ближче буде наша зустріч з Господом і те, що ми чекаємо всі з вами. Але, знаєте, хочу нагадати, що ми всі грішні, а Господь святий. І Господь бажає, щоб ми жили чистим, святим життям, любили Господа всім серцем. Тому що в кожного з нас буде зустріч, будемо давати звіт за своє життя, як ми прожили це життя. Чи ми любили справді Господа, чи просто називались християнами. Як один сказав, каже, на шиї хрестика, в душі нолик. Щоб у нас не було так, щоб ми дійсно були щирими християнами. Тому нехай Господь вас благословить. Господи, благослови цих людей, бережи в дорозі. Нехай Твоя милість буде, любов Твоя над ними, щоб вони пізнали ім'я Твоє святе, любов Твою. А Тобі нехай буде слава. Амінь. Також є такі християнські листівочки, можемо вам подарувати в дорогу. Хай Господь благословить. Ви можете, просто де є молитва, ви можете своїми словами звертатися, даруємо, звертатися в молитві до Господа, даруємо кому хто бажає, можемо подарувати. Да, зараз подаруємо.
Внучки надіну.
Да, даруємо, хай Господь благословить. Кому ще не подарував, вам не подарував. Да, хай Господь благословить.
А це ви з цієї церкви, ні?
Да. Е, я, я ж не шукав ніяких церков, я шукав Господа, бо тому що, якщо, знаєте, ми можемо належати до церкви, але не знати Господа.
Водитель уже.
Водитель, я секундочку роздам листівочки по благословення. Е, да, кому не... А, вибачаюсь, ну я без. Давайте я, може, отак, а?
Передавайте туди та й.
Да, давайте я отак дам. Ось, да, отак ось дам вам. Отак. А ви роздасте там бажаючим. Добре? Все, щасливої дороги, хай Господь вас береже. Не буду затримувати. Хай Господь береже.